Мені всі невістчині родичі телефон обривали, що я наслухалася про свою дитину, що й сама повірила, що Максим міг таке зробити. А сам він просто мовчить. Жінка пішла від нього, а той мовчить. Якби не кума Ліда, то не знаю, що би було далі, але я вже їм того не попустила. Знаєте, коли Максим взяв собі жінку з дитиною, то я була проти. Якось мені то все дивно виглядало, що вона розійшлася з чоловіком, а тоді через місяць вискочила за мого сина і вже була при надії. Але то все так швидко відбувалося, що я нічого не встигла зрозуміти, бо там весілля треба було робити, а потім вже й хрестини, а далі й онучка бавити. І отак я собі бігала до них з дитиною інколи посидіти та до себе забрати, що нічого не підозрювала, що там у них коїться. А що може коїтися практично в молодят? Матвійчику лише 2 рочки, то ще, рахуйте, дуже мало живуть разом, то все має бути у них добре. У Максима хороша робота, зі сватами теж непогані стосунки. Дитину від першого шлюбу Максим теж любив, бо ж малі діти, то вони ще даються любитися, то вже старші, вже мають свою думку стосовно всього. І ось, наче грім серед ясного неба. Звістка про те, що Максим зрадив Іванці, і вона забрала дітей та тепер живе в батьків. І то я не від сина почула, а від свахи.